Чому зникає бажання до партнера? Це дуже важлива тема в темі сексуального розвитку та сексуальної освіти. Якщо ви бажали, і у вас прям було, знаєте, таке от захоплення, емоційне захоплення, задоволення від думок про людину, в вашій уяві, скоріш за все, вітали якісь думки та фантазії стосовно цієї людини. І от, коли людина перестає когось бажати, що вона втрачає? Саме оце еротичнесприйняття іншої особи. Це дуже важлива річ. Дуже часто питання полягає в тому, що ми робимо порушення в нашій поведінці і перестаємо зваблювати, натякати, вкладатися емоційно в формування саме такого еротичного зв'язку і, ну, створення цієї магії. Інколи буває так, що пара порушує, тобто насправді люди обирають поведінку, яка ніяк не, знаєте, зв'язана з емоційним зв'язком, який щиро від тіла, від душі, знаєте, от, ну, прям розгортається між партнерами. І третє, інколи наші партнери, вони можуть забути про те, що треба вкладатися в стосунки, або, наприклад, вони перемкнулись на інші теми, на інші вайби в своєму житті, там розгрібають, наприклад, робочі зараз питання, а ми там, наприклад, зваблюємо там партнера. І в нас зависає, ну, як така претензія невеличка за те, що там тепер людина не сприймається нами сексуально. Що робити? По-перше, дуже важлива річ, треба зрозуміти, яка між вами сексуальна гра. Проект контексту сексуальної гри, що насправді в емоційному сенсі між вами відбувається. По-друге, ви повинні сформувати внутрішнє, знаєте, от таке, ну, як сприйняття своїх же, знаєте, еротичних таких подихів, таких позивів, які в нас народжуються до наших партнерів. І по-третє, ніколи не ведіться на те, що там хтось випадає з гри, там хтось забуває про якісь речі. Будьте тою людиною, яка сама формує такі переживання, натякає, нагадує, там пише, не знаю, просто, знаєте, дає змогу натякнути або, знаєте, сформувати ще раз приємне побачення зі своїм партнером. І якщо, знаєте, ви розумієте, в чому сенс вашої сексуальної гри, від цього полягає наша поведінка.